Це Світлана. Їй 19 років і вона при надії. Очікує на первістка. Дівчина-сирота. Прийшла до центру Save a Life International, адже потребує підтримки. Майбутня матуся опинилася у складних життєвих обставинах.
Так як я навчаюся зараз, мій чоловік, ну, хлопець, він не захотів брати відповідальності за дитину. І мені треба допомога психологічна, так як це моя перша вагітність і багато що мені ще страшно. По-друге, мені треба жилье, тому що так як я буду з дитиною, і, ну, так як я студентка, і мені виходить, що, ну, немає де жити з дитиною надалі, бо я сама дитина-сирота.
Попри всі життєві негаразди, Світлана вирішила народжувати. Каже, мріє про дівчинку і зробить все, аби виховати з неї гідну людину.
Перше, щоб воно було добре, щоб у неї було, так скажемо, ну, щоб вона щось хотіла для себе, допустим, робити надалі, щоб вона, ну, була щасливою. Я отримала відповіді на всі запитання, які мені були треба, і я рада, що я тут зараз.
А це теж Світлана. Жінка очікує на появу донечки. Це вже її друга вагітність, проте виховувати двійко дітей вона буде самотужки.
У меня Димочка есть, и тут я на шестом месяце беременности. Вот буквально недавно узнала, что у меня девочка.
Тебенок.
<laughs> Токсикоз ужасный был.
Табенок. Там табенок.
Що ви потребуєте? Якого саме роду підтримки?
Наверное, больше психологическое. То есть вот духовное, то есть психологическое, вот что мы там собирались, тоже мамочки, то есть пообщаться, как вот этот период чисто вот как бы, ну, очень-очень требует поддержки на самом деле, когда человек оказывается в таком положении, да, он думает, вот я один в большом мире, никому не нужен, да, или там я пропаду. И вот именно такие центры, они помогают тебе дать вот как личность, ну, уверенность тебе, дает поддержку. То есть я в любой момент, если что, могу позвонить Наташе, так и так, да, допустим, там мне плохо или там я потребую, да, якоїсь поддержки, помощи, естественно.
Обоє матусь потребують в першу чергу психологічної підтримки. У центрі Save a Life International цю та іншу допомогу вагітні жінки, що опинилися у складних обставинах, можуть отримати на безоплатній основі.
Ми надаємо допомогу, це доабортне та постабортне консультування, також допомога сім'ям, які втратили дитину, немовля. Також ми даємо гуманітарну допомогу матусям та дітям до 1 року. Так, ми підтримуємо жінок під час кризової вагітності.
Проблеми та обставини у житті жінок бувають різні, проте кожна з них шукає підтримки, розуміння та головне відчуття безпеки, розповідають у центрі.
Їх оточення Мнення інших батьків, які можуть не підтримати її під цей час. Або ситуація зараз пов'язана з війною, і жінка, може, завагітніла, а її чоловік попадає в полон, або його зовсім вже нема в живих, да, і вона відчає, вона вагітна, і тому підтримки вона не може отримати, і якщо нема батьків.
З жінками тут працюватимуть профільні спеціалісти – лікарі, працівники соціального захисту населення, нотаріуси та адвокати. Фахівці сприятимуть вирішенню найрізноманітніших запитань та проблем, з якими стикаються матері.
Ми запрошуємо різних спеціалістів. Це медики, це вузький напрямок медиків, може бути юристи, може нотаріуси, можливо, ті питання, які жінці цікаво. Відвідуючи, вона стає активною. За цю активність вона отримує такі своєрідні лайфики, да, гроші. Да? Заробляючи ці гроші, вона може їх обміняти потім на речі для себе і для немовляти. Так само реалізовується це прощення і звільнення. Тобто це передбачено для жінок, в яких відбулось переривання вагітності, да, був аборт в минулому, і вона не може впоратися з цим випробуванням і з цим відчуттям провини. Тобто ми психологічно допомагаємо, даємо цю допомогу, яка потрібна на цьому.
Лайф-центр в Мукачеві – це вже 10-й центр в Україні. Це простір, де кожна майбутня матуся та мама з дитиною до року може отримати підтримку, всебічну допомогу та розуміння.